Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко. І зараз ми поговоримо про те, що досить довго Чорноморський флот Російської Федерації стояв собі у своїй віддаленій базі у Новоросійську та, як кажуть, не відсвічував. Але напередодні два дні поспіль росіяни виводили всі або майже всі свої кораблі у море. І ми зараз розберемося, на хіба вони це робили. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікаво. Отже, ми досить давно не розбирали діяльність росіян у Чорному морі. Чому? А тому, що вони не робили нічого вартого, дійсно вартого нашої уваги. Більшу частину часу їх кораблі просто стоять біля причалів у Новоросійську або зовсім трохи маневрують біля цих самих причалів, лише іноді змінюючи позиції, як, наприклад, на ось такому космічному знімку від одинадцятого вересня, де більшість їх кораблів зображені якраз у військовій гавані Новоросійська. Перед цим росіяни лише один раз за понад два місяці застосовували свій флот у ударних цілях за своїм прямим призначенням. Це було двадцять шостого серпня, майже місяць тому, коли Чорноморський флот взяв участь у найпотужнішому ударі по Україні за всю війну. Тоді вони е, лише з кораблів випустили двадцять вісім ракет «Калібр», які, однак, були майже всі збиті українською системою протиповітряної оборони. Але чотирнадцятого і п'ятнадцятого вересня ми побачили дуже незвичну активність росіян, коли у море вийшло, за офіційними даними В М С України, відразу шістнадцять кораблів, з яких сім були носіями крилатих ракет «Калібр» з загальним можливим залпом до сорока восьми ракет, тобто це були п'ять надводних кораблів та два підводних човни. Ще двох підводних човнів у Новоросійську помічено не було, і даних про їх вихід у море теж не було, тому що росіяни просто занурилися цими субмаринами під воду, просто на дно Новоросійської бухти біля цих самих причалів. Якоїсь активності під час цих двох днів, під час цього виходу у море, росіяни не проводили. Цікаво, що деякі кораблі росіян в ці два дні, можливо, в тому числі один з двох фрегатів типу «Адмірал Макаров», йшли курсом на Геленджик, тобто дещо північніше від Новоросійська. В цей же час сервіси відстеження морського трафіку показували, що в цьому районі торгівельні судна у морі, так би мовити, ходили по колу. Спочатку ми думали, що таким чином росіяни прикривають свої військові кораблі живим щитом з цивільних суден, опасаючись атак морських дронів, але насправді вони увімкнули якусь систему радіоелектронної боротьби, яка давала хибні координати реальних суден.
Вже до ранку шістнадцятого вересня росіяни знову повернулися до Новоросійську, і у морі залишився лише один підводний човен з чотирма ракетами. Але чому ж росіяни виходили в море? Це могли бути навчання, але росіяни насправді так бояться надводних морських дронів, що саме через їх можливі удари по кораблям у морі вони залишали свої головні, головні сили у Новоросійську біля причалів протягом дуже великого часу. Це також міг бути страх перед можливим ракетним ударом. Адже Новоросійськ, судячи з останніх новин та останнього досвіду, з одного боку вже цілком досяжний для українських крилатих протикорабельних ракет «Нептун» берегового базування після їх модернізації, так і для тих ракет, які можуть бути запущені з винищувачів еф шістнадцять, вже наявних у України винищувачів еф шістнадцять, які передані від Нідерландів. А якраз Нідерланди минулого тижня офіційно дозволили бити по російській території з цих літаків всім, що там є. Тому цілком можливо, що, побоюючись дуже небезпечного для них ракетного удару, росіяни пішли на дещо менший ризик і вийшли в море цілим з'єднанням. І при цьому вони якраз і увімкнули систему радіоелектронної боротьби, щоб хоч якось відлякати, так би мовити, дрони. Але чи був при цьому завданий насправді ракетний удар по Новоросійську, невідомо, і скоріше за все саме через вихід російських кораблів у море він так і не відбувся. До речі, перед цим удар морськими дронами по Новоросійську був зовсім недавно, у ніч на п'яте вересня. Про його результати невідомо, але у росіян тоді ніч була дуже гаряча і весела. Тобто загроза морських дронів для росіян залишається постійною, актуальною і цілком реальною, як той дамоклов меч. З важливого також слід відзначити, що росіяни змогли все ж таки добудувати ракетний корвет «Амур» проекту двадцять два вісімсот «Каракурт». Його планувалося спочатку включити у склад Чорноморського флоту, він навіть був переведений разом з іншими корветами цього типу недобудованими спочатку у Керч, де є суднобудівний завод, а потім у Новоросійськ. Але через загрозу ударів по їх базам та знищення ракетними ударами якраз двох корветів цього типу двадцять два вісімсот у Керчі та Севастополі, два недобудованих кораблі «Амур» і «Туча» ще влітку перевели через Волго-Донський канал до Каспійського моря. І там нещодавно, наприкінці серпня, вже добудований «Амур» включили до Каспійської недофлотилії російського флоту. Крім того, росіяни іноді здійснюють короткі переходи десантних кораблів до Севастополя, такі В Д К по одному на максимально можливій швидкості у супроводі катерів заходять туди, у Севастополь, чимось там навантажуються і швидко тікають. Також росіяни майже повністю перегородили підходи до Керченського моста баржами, що пришвартовані одна до одної. Таким чином вони створюють майже наскрізну фізичну перешкоду для українських морських дронів, які фізично вже не можуть підійти до моста ніде, окрім судноплавного фарватеру. А проти повітряних атак вони постійно посилюють протиповітряну оборону біля Керченського моста. І безпосередньо під ним також на оцій, так би мовити, стіні з барж та на насипних вогневих позиціях. І вони це роблять, незважаючи на те, що комплекси протиповітряної оборони російські в районі Керчі регулярно знищуються українськими ударами. Зараз вже знищено і всі російські залізничні пороми, що курсували раніше через Керченську протоку. І тому для масових перевезень чогось до Криму, в тому числі палива у залізничних цистернах чи боєприпасів, росіяни змушені використовувати знову саме залізничну частину мосту, яка майже не працювала, окрім пасажирських перевезень, ще після першого удару по мосту у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Однак, що можна сказати з приводу Керченського моста? Принципове рішення про його знищення, воно вже давно прийняте. Воно було, буде втілене у життя у слушний момент, і після цього російські окупанти в Криму опиняться у оперативному оточенні. На цьому поки що ми з вами прощаємося і будемо намагатися робити наші огляди як подій на морі, так і військово-політичної ситуації дещо частіше. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!